Всім привіт! Якщо вам прямо зараз захотілося солоденького і немає часу, щоб довго готувати, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо шоколадний кекс в мікрохвильовці буквально за 3 хвилини. Вперед! Для початку в миску розбиваємо одне яйце. І якщо у вас сталося ось таке, то ось вам лайфхак. Просто іншою шкарлупою виймаємо цей маленький шматочок. Додаємо цукор, як виявилося, потім 2 столових ложок трохи забагато, тому додавайте одну, а якщо любите прям солодке-солодке, то додавайте 2. І гарно збиваємо, як мінімум 1 хвилину. Додаємо рідкі інгредієнти та перемішуємо. А тепер додаємо сухі інгредієнти. Додаємо розпушувач не більше ніж пів чайної ложки, можна навіть і менше. Обов'язково дрібка солі для покращення смаку, і все це перемішуємо до однорідності. Беремо форму або звичайну чашку і виливаємо туди цю шоколадну масу. Наливаємо трохи більше, ніж половину. Ставимо мікрохвильовку, я ставлю на максимальну потужність на 1-2 хвилини до того моменту, поки кекс не буде готовий. Важливо влити не забагато тіста, бо кекс буде інтенсивно рости. І в результаті у вас вийде один або два ніжних повітряних кекси, все залежить від форми чи чашки. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях свої враження про цей рецепт. І до зустрічі в наступному відео.